Вітаю вас, друзі! четверте вересня, двадцять четвертий рік. І в кадрі зимостійкий, невкривний, морозостійкий кишмиш коктейль. Кишмиш коктейль — це в мене минулорічна підщепа і дала декілька грон. Ягода мені сподобалась, вона щільна ягода, не дивлячись на те, що він вже давно дозрів і набрав досить високий цукор. Ягода в нього щільна, гронки такі триста-чотириста грам, ось десь койде є повисипалися, але є і нормальні. Ось нормальна, нормальна. От, гронки невеликі, до чотирьохсот грам десь, ягодка така чотири, три, може п'ять грам, не важив. Але смачна і така щільна, запросто можна з неї робити кишмиш. Клас безнасінневості в нього гарний, перший, другий клас, рудименти не відчуваються зовсім. Шкіра у нього така щільнувата, але з'їдається. І, ну, в принципі, непогана комбінація. Це батьківська пара у нього восторг ідеальний на Айсен Сідліс. Не дивлячись на те, що в нього у батьках це Айсен Сідліс, там де, ну, так зашкалює лабрусковий смак, то тут немає такого. Смак у нього гармонійний, може за кимось пишуть сложний фруктовий. Ну, для мене виноградний класний смак без лабруски, не відчуваю я, може вже просто наївся її. От. Тож, кишмиш коктейль, я вже його висадив на свої коріння. В принципі, мені подобається, як для кишмиша, для того, щоб його не вкривати. Він весною, коли починає розпускатися брунька, в його є таке характерне до лабрускових сортів, в принципі, як і клубнічний, Юпітер, всі оці в його такі червоні такі листочки розкриваються. От лист звичайний. Визріває дуже непогано лоза. Також він сильно рослий. Він пішов туди декілька лоз, у мене потягнулося на арку, там по п'ять, по шість метрів вже лозу має. І досить непогано вже вона визріла на сьогоднішній день. Кишмиш коктейль.